Мінсоцполітики наголошує, що частиною другою статті третьої першої Закону про оплату праці визначений вичерпний перелік виплат, які не враховуються при обчисленні розміру заробітної плати працівника для збереження її мінімального розміру. Це доплата за роботу в несприятливих умовах праці та підвищену ризику для здоров'я, за роботу в нічний час та надурочний час. Також премії до святкових і ювілейних дат не враховуються в, до мінімальної заробітної плати, тобто вони йдуть поверх мінімальної заробітної плати. Всі інші складові заробітної плати, які не перелічені в частині другій статті третій першій вищевказаного закону, у тому числі сума індексацій, мають враховуватись до розміру мінімальної заробітної плати.